Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами, як змінилися ціни на овочі, фрукти та на інші продукти харчування. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Мандарин Муркот 64 гривні, 8% знижка. Апельсини 60 гривень, перший гатунок. Картопля фасована 38,90 в сіточках іде. Ось вона. Картопля перший гатунок 27,90. Буряк 21 гривня 90 копійок. Морква мита 40 гривень. Бурячок другий гатунок 9,90. Цибулька ріпчаста 9,55. Так. Капуста перший гатунок 45. Капуста пекінська 74 гривні, 8% знижка. Огірки тепличні 120, 7% знижка. Корінь селери 50 гривень. Корінь імбиря 190, 7% знижка. Томати тепличні 95. Перець солодкий червоний 204 гривні. Перець солодкий жовтий 214. Фуджі яблуко 40 гривень. Яблуко Айдаред 38. Голден яблуко 42 гривні. Яблуко Red Chief 42 гривні. Хурма піраміда 130 гривень. Хурма персимона 170. Авокадо Хаас 240. Авокадо перший гатунок 230 гривень іде за кілограм. Авокадо Хаас 2 штуки в упаковці. Ось 100 гривень. Авокадо елітне 120 за штуку йде. Помела перший гатунок 50, 28% знижка. Мандарини 64 гривні. Такі йдуть величенькі. Мандор 58, 17% знижка. Апельсини 60. Лимони 75 гривень.
Банани 65 гривень 80 копійок. Банани бебі 135. Помело червоне 80 гривень. Ось воно. Грейпфрут 70 гривень. Ківі у кошику 100 гривень, в кошику вага 1 кг. Яблучко сортове 38. Груша конференція 110. Груша перший гатунок 70. Яблучко чемпіон 40 гривень. Яблучко гала 40 гривень. Томат рожевий 120 зі знижкою 7%. Салат листовий 41 гривня 50 копійок. Кабачки 125. Редис 120. Редька дайкон 69 гривень. Ось вона. Огірки 130 гривень. Капусточку вже вам сказала. Капусточка рання 72 гривні 45 копійок. Брокколі капуста 155, 8% знижка. Часник 150, 6% знижка. Цибуля червона 41 гривня. Морква 34 гривні. Цибуля ріпчаста фасована в сіточках 15,60. Картопля другий гатунок 17,95, тобто 18 гривень. І картопля рання йде 40 гривень. Ось вона. Цукор так і залишається зі знижкою 29,90, 9% знижка. Сіль мелена кам'яна йде теж зі знижкою 11,90, 7% знижка. Хочу вам щось показати. Склад ви бачили, сіль кухонна мелена. Далі в склад входить хлорид натрію і входить в склад ще Е53. Я не розумію, навіщо він там взагалі. Сіль та й сіль. Ми і так багато єшок вживаємо, тому більше я її не купую. Ось так. Поглянемо з вами ще ціни на курячі яйця. Спочатку ті, що йдуть поштучно. Такі достатньо великі вони сьогодні. 5 гривень 9 копійок за штуку. Ціна йде завжди вгору. Ну, квочка 65,30, квочка домашня 69, від своєї лінії 60 гривень 30 копійок, вища категорія від своєї лінії 65, Полтавське 66, ясен світ перша категорія 66 і великий ясен світ 70 вже гривень. Ось так, ось такі ціни на курячі яйця. Капуста квашена йде, розумний вибір, вага 400 грамів, журавлиною 55,20. Капуста квашена, розумний вибір, вага вже 500 грамів, 56,90. Салат з бурячка. Хто полюбляє салатик з бурячка? Ось, будь ласка, 300 грамів, 52 гривні 80 копійок. Ось такий набір салату по-корейськи йде. Вага 300 грамів, 64,90. Томати коктейльні 250 грамів в упаковці 50 гривень. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка молочна, варена 550 грамів, 86,90. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, часниковий 420 грамів, 39 гривень. Ковбаса м'ясна лавка, єврейська, сиров'ялина, 348 гривень іде за кілограм. Сосиски варені, м'ясна лавка, докторські фірмові, вага 330 грамів, 48 гривень. Рулет курячий від своєї лінії, варено копчений, 235 гривень 50 копійок іде за кілограм. Сир напівтвердий «Цезарь», Маасдам та Едам іде пластинами 135 грамів в упаковці 58 гривень. В одну ціну йде. Фарш домашній від своєї лінії охолоджений 500 грамів 84 гривні 50 копійок. Пельмені «Мішутка», торгова марка «Три ведмідя», філейні 650 грамів, 91 гривня. Мішутка з м'ясом телятини йдуть 450 грамів, 76 гривень. І мішутка з м'ясом індички 650 грамів, 100 гривень. Суміш овочева, швидко заморожена, мексиканська 400 грамів, 41 гривня. І суміш овочева суп з грибами теж 400 грамів, швидко заморожена, 40 гривень. Тісто від своєї лінії листково-дріжджове 900 грамів, 59,90. Паста від своєї лінії з ікрою риби океанічної та копченою сьомгою 180 грамів, 40 гривень. Та паста від своєї лінії з ікрою риби океанічної та креветками теж 180 грамів, 40 гривень.
Філе оселедця від Веладіс в олії йде, вага 470 грамів, 114 гривень. Майонез провансаль від Щедра 67% 550 грамів 50 гривень. Провансаль 400 грамів 67% 38 гривень. Майонезний соус салатний від Щедра 300 грамів 26,70. Гуляй-поле 67% 300 грамів 38,60. Кетчуп шашличний йде від Щедра 250 грамів 19,90. Соус кисло-солодкий від Щедра 200 вже грамів 21 гривня 70 копійок. Гірчиця американська йде від Торчин 130 грамів 17,60. Гірчиця міцна від Торчин теж 130 грамів 17,60. Кетчуп лагідний від Торчин 250 грамів 26,80. Кетчуп класичний йде для дітей теж від Торчин 200 вже грамів 26,80. Приправа торгова марка Торчин 10 овочів, вага 250 грамів 56,50. Сардіна натуральна, торгова марка Море з додаванням олії 230 грамів 45,90. Кілька з квасолею йде у томатному соусі, теж торгова марка Море 230 грамів 29 гривень 10 копійок. Паштет курячий 130 грамів 24,50. Індичий паштет та паштет з м'ясом гусячим теж 130 грамів 24,50. Олія рафінована олейна 850 мл об'єм 66 гривень 70 копійок. Чумак, олія теж рафінована, об'єм вже 900 мл 81 гривня 50 копійок. І олія олейна, теж рафінована, об'єм вже літр 800, 157 гривень 80 копійок. Молоко торгова марка Фірма 2,5% 840 грамів 42 гривні. Сир кисломолочний білоцерківський 350 грамів нежирний 55 гривень, 5% жиру теж 350 грамів 61 гривня і 9% жиру теж 350 грамів 66 гривень.
Йогурт Лактонія з полуницею з пребіотиком 780 грамів та з персиком теж 780 грамів 53 гривні 50 копійок. Йогурт Лактонія персик 290 грамів 22 гривні. І Лактонія висівки та злаки 290 грамів теж 22 гривні. Йогурт Малакія безлактозний йде 2,5%, 300 грамів 27,50. Йогурт білий густий йде 1,6% жиру, теж 300 грамів 25,50. І білий по-грецьки густий теж 8% жиру, 300 грамів 29,90. Чай Tea Moments іде в пірамідках з різними фруктовими смаками. 20 пірамідок 32 гривні. І ось такий чай теж Tea Moments, Альпійський луг, теж в пірамідках. Це м'ята бузина, теж 20 пірамідок, 32 гривні 90 копійок. І ось такий чай Tea Moments. 4 улюблених смаки, 42 гривні 90 копійок. Чай Лаваре іде в сашетах, 4 смаки, 42 гривні 70 копійок. Чай чорний від Deluxe Foods, заварний йде з квітами жасміну 100 грамів. І цей чай чорний листовий, заварний теж 100 грамів 55,90. Чай від Deluxe Foods, суміш чорного та зеленого 80 грамів, заварний йде 51 гривня 50 копійок. Чай Лаваре, чорний та зелений зі смаком винограду. Та ось такий чай теж чорний та зелений зі смаком полуниці, 24 пакетика, 44,50. Кава Nescafe Gold, розчинна сублімована, 280 грамів, 320 гривень 40 копійок. Nescafe Gold, теж кава розчинна сублімована, 120 грамів, 182 гривні 70 копійок. Nescafe Gold, теж кава розчинна сублімована, 65 грамів, 102 гривні 90 копійок. Чорна карта, кава розчинна сублімована, 250 грамів, 267,90. Чорна карта, теж кава розчинна сублімована, 120 грамів, 167 гривень. Чорна карта, теж розчинна сублімована, 60 грамів, 87 гривень. І чорна карта мелена арабіка 230 грамів, 120 гривень 90 копійок.
Кава мелена Карт Нуар. Еспресо йде 250 грамів 214,50. Кава мелена Якобс 230 грамів 138,90. І Якобс кава мелена еспресо 200 теж 30 грамів 142 гривні. Цукерки вагові від своєї лінії «Червоний мак» 185 гривень 90 копійок. Цукерки Конті Джек теж вагові 175 гривень 90 копійок. Крекер від Рошен з начинкою какао та горіх, з шоколадною ось начинкою та з молочною начинкою йде. Вага 235 грамів, 42 гривні 30 копійок. Шоколад молочний Лакмі, йде з різними начинками 38,80. Печиво від Рошен Лавіта зі смаком апельсина та зі смаком вишні 420 грамів 79,90. Сік томатний, розумний вибір, літр 39 гривень 90 копійок. Сік Хотекс мультивітамінний, літр 57,90. Томатний сік, теж літр 54 гривні 90 копійок. Грейпфрутовий, теж літр 52 гривні 50 копійок. І ананасовий сік, теж літр 60 гривень 50 копійок. Напій живчик зі смаком груші сильно газований, 2 літра об'єм, 32 гривні 10 копійок. Напій Зекола сильно газований, теж 2 літра, 26 гривень 50 копійок.